Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. На сніданок сьогодні буду готувати вівсяномлинець із вівсяних висівок. Для начинки у мене буде запечене куряче філе, твердий сир, помідор і зелень. Починаємо! Одразу ставлю розігріватися сковорідку, наливаю краплинку олії і розмащую пензликом. Вівсяномлинець я буду готувати із вівсяних висівок, але можна взяти і вівсянку, але довгої варки. Можна використовувати вівсяні пластівці або змолоти їх у кавомолці. Я завжди використовувала висівки фірми Nordic, а сьогодні вирішила спробувати і купила Козуб. Ніколи їх не купляла. Спробую. По ціні вони дешевше, ніж Nordic. Ну, зараз подивимося по якості. Для вівсяного млинця мені знадобиться одне яйце. Додаю трішки солі, п'ятдесят мілілітрів молока і тридцять грам вівсяних висівок. Трошки грубший у них помол, ніж у висівок Nordic. Але, думаю, для вівсяного млинця, для каші з висівок, я думаю, підійдуть. Все перемішую, виливаю суміш на сковорідку і буду смажити на невеликому вогні під кришкою з двох сторін. Мій млинець підсмажився. Викладаю на одну половину шістдесят грам нарізаного запеченого курячого філе, двадцять грам твердого сиру і порізаний помідор, а також посипаю зеленню. І накрию кришкою, щоб розплавився сир. Також до сніданку у мене буде двадцять грам зелені салату. Млинець заважив двісті сімнадцять грам.
Яка красота! Також у мене буде кава сто тридцять п'ять мілілітрів і додам пряженого молока. У мене вийшло сімнадцять грам. Все, сніданок готовий. Він вийшов на чотириста двадцять кілокалорій. Не моримо себе голодом і худнемо смачно.